Іван Драч. Балада про відро. Я цинкова форма, а зміст в мені — вишні, терново-огненні запилені кулі, що зорі багряні пили на узвишші, І зірвані, п'яні лежать, як поснулі. Я цинкова форма, а зміст в мені — груші, суперниці сонця, світильники саду, з республіки соків заблукані душі, підібрані в пелени в ніч грушепаду. Я зрізаний конус, а зміст мій до скону, все незалежне, що вплине у мене, дині, дубівки чи промені хрону, чи гички хрумтливої тіло зелене. Я цинкова форма, а зміст не від мене. Підвладне я часу, підвладне потребам. Коли ж я порожнє в бутті цілоденнім, тоді я повінця насипане небом. Переможного миру вам!